Радість пізньої весни і раннього літа – це півонії, що розкриваються з барвистих бутонів, і старовинні троянди, наступні за ними. Поєднання текстур, кольорів і форм квітів в цю пору року створює ідеальні умови для елегантних свіжих букетів, які дозволять насолодитися дарами саду і вдома. Але як зробити так, щоб ваші улюблені півонії довше стояли в зрізку? Півонії з їх пишними квітами, ніжним ароматом і унікальною структурою чудово виглядають як поодинці, так і в розкішних букетах. Вони також додають м'який, об'ємний контраст до змішаних композицій. При правильному зрізанні, підготовці та догляді кожна квітка може зберігатися близько тижня або навіть довше у вазі. Будьте терплячі з молодими рослинами. Молоді півонії можуть приживатися рік і більше. Зазвичай їм потрібно кілька сезонів, щоб розкрити весь свій потенціал. У перший рік ви побачите тільки листя, на другий – кілька квіток, а на третій вони покажуть себе у всій красі. Якщо ви вирощуєте півонії з насіння, а не з бульб, перші бруньки можуть з'явитися лише через 4-5 років. Півонії повільно вкорінюються, але, одного разу прижившись, вони будуть радувати вас довгі роки. Зрізайте в правильний час. Щоб півонії довше стояли у вазі, зрізайте їх в стадії бутона або коли квіти тільки починають розкриватися. Бутони повинні бути м'якими, як зефір, і вже показувати колір. Якщо зрізати занадто рано, вони можуть не розкритися. Кращий час для зрізання – ранній ранок або вечір, коли стебла наповнені вологою. Уникайте зрізання квітів у спеку, оскільки вони швидше втрачають вологу. Правильна зрізка і зволоження. Використовуйте гострі ножиці або секатор, щоб зробити косий зріз під кутом 45 градусів. Це збільшить площу поглинання води. Довжина стебла повинна бути від 30 до 45 см, з декількома листками. Відразу після зрізання помістіть стебла у відро з водою, щоб запобігти вияненню. Півонії виділяють сік, який може закупорити судини стебла, тому важливо швидко поставити їх у воду. Не турбуйтеся про мурах. На бутонах півоній часто можна побачити мурах, їх приваблює солодкий сік. Вони не шкодять квітам і навіть можуть відлякувати шкідників. Просто злегка струсіть стебла перед тим, як занести букет в будинок. Підготовка та розміщення. Перед складанням букета тримайте півонії в прохолодному місці, далеко від прямих сонячних променів і протягів. Якщо потрібно відкласти їх використання, можна поставити в холодильник, в стадії бутона вони можуть зберігатися до 2 тижнів. Перш ніж поставити у вазу, оновіть зріз і видаліть зайве листя, щоб вони не гнили у воді. Оновлення води.
Міняйте воду кожні 2-3 дні і обрізайте стебла, щоб продовжити життя букета. Тримайте вазу в прохолодному місці, без протягів і прямого сонця. Як прискорити розкриття бутонів? Якщо вам потрібно, щоб півонії швидше розкрилися, поставте їх в теплу воду і розмістіть в теплому місці. Але після цього переведіть на звичайну воду, щоб вони довше стояли. Кращі сорти для зрізання. Сере Бернхард. Цей старовинний сорт з великими рожевими квітами і легким цитрусовим ароматом ідеальний для букетів. Фестиве Мексиме. Білі махрові квіти з червоними вкрапленнями і сильним ароматом. Дашес Динеморс. Білосніжні квіти з кремово-жовтими відтінками і ніжним ароматом. Фест Ерайвел. Рожеві напівмахрові квіти з жовтою серединкою і ароматом троянди. Дотримуючись цих порад, ви зможете довше насолоджуватися красою півоній у вашому домі.